Всім привіт! чотирнадцяте квітня будемо розпочинати продаж розсади ранньої капусти, яку ми висівали двадцять восьмого лютого. І вона якось знає, коли потрібно вирости, тому що на тому тижні ще треба полити, з вечора поливали трішки. Коли риємо, треба, щоб дуже гарно була зволожена земля і коріння нам потрібне якомога ціліше. До цього часу ми дуже рідко капусту поливали, їй попадала тільки дощова вода. Були дощі, були сніги. Розсаду вирощують тридцять-сорок п'ять днів. Ми її висівали двадцять восьмого лютого, зараз їй якраз сорок п'ять днів. О, земля відмокла. Отак буду обережно складати у пакетики. Таке коріння, мов, мов горне. П'ять десятків капусти вже продали. Зліва це Детмаршер Фрюер. Багато років його вирощую. Розпочинала з іюнської, в неї взагалі качан не складається, а багато листя. А Детмаршер і розсада гарна, і капуста на грядці добре росте. В тому році спробувала канто і купила тисячу штук пакет попробувати і людям посадити. Гібрид гарний, виростає швидко, а розсада в мене не вийшла. Оце полоска канто і Детмаршер, яку я вже рию і продаю. Разом з капустою висівали редиску, сілесту ще не рвали, але вже можна пробувати. Насіяла густо, проривала. Цибуля, халцедон, розсадка, ще по два листочки. Продам капусту та й вирию, тоді вже пересажу цибулю. Посередині капуста більша, бо тут найтепліше, а по краях менше, але в один день ми її і не продаємо. Два дні, як тільки дозволяє погода, теплиця відкрита зранку до вечора. І зверху, і знизу у нас вікна відкриваються. Гуляє вітер, і капуста добре переносить пересадку. До цього дня вона в нас стояла в майже сухій землі, потихеньку росла. Сьогодні гарно полили. Багато років ми вже так вирощуємо. Капусту в теплиці проривала маленькою приблизно п'ятнадцятого-двадцятого березня, потім трішки більшою тридцять першого березня. Прорвала, де зайва була, посадила в стаканчики. І ніколи в мене оця розсада не виходила гарною, багато загинуло.
Ну, розростається, але дуже помаленьку. Треба ще навчитися розсаду в стаканчиках вирощувати. Для себе виходить. четвертого квітня висівали пізню капусту для розсади. Це було перед морозами, і зараз вона вже посходила. Вчора тільки редиска з краю зійшла, а сьогодні вже і капуста. В парник сьогодні висадила салат, капусту, яка чекала. Тут росте капуста, яка вже до морозів посаджена. Зранку висадила чотири капустини. Вдень вона майже не в'яла. І на вечір стоїть таку, як висадила. Помідори сьогодні вже відкрили. Вітер поривчастий і зриває плівку. Можливо, їм би й тепліше було під плівкою. Бачу, витримують вони і на відкритому повітрі. Так легше доглядати, але вони дуже помаленьку ростуть, коли не тримати під плівкою. А це сьогодні пікірувала. двадцять шостого березня висівала в плівковий тунель помідори і в парник з агроволокно. То тут також зійшли. Мені порекомендували накрити плівкою. На морози було накрите плівкою, зверху агроволокном. Бур'яну будемо прополювати. І парник був додатково вкритий плівкою і утеплювачем. Посіви вціліли. Ці помідори також усі цілі. Поливали вчора один раз водою трішки, бо сухо. І сьогодні вітром знімає плівку, можливо, завтра зранку поллєм. Ще не проривала. Зранку швиденько відкриваю краї, щоб не згоріли. За цими помідорами маленькими треба доглядати так, як і за великими. Відкривати, провітрювати, поливати. Цибуля ціла, усьо. Сходить горох, все пережило зиму і росте. Треба підпушувати, земля така тверда після дощів. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Цей рік теплиця так само виростила нам капусту. Дві ночі ми вмикали калорифер під ранок, тому що було мінус п'ять і не хотілося, щоб вона підмерзла. Але вона б витримала.